Та збільшити статтю видатків на суму 182 тисячі 847 гривень за напрямком субсидії та поточні трансферти підприємству заробітна плата. Збільшити на 40 тисяч 227 гривень за напрямком субсидії та поточні трансферти підприємству нарахування на оплату праці. Ставлю пропозицію Мельника на голосування. Хто за? Три за. Пропозиція Мельника пройшла. Рішення прийнято. Також апарат пропонує нам фінансування муніципальної варти 678 500, це предмети, матеріали, інвентар, 117 тисяч 336 оплата послуг, крім комунальних. Все. Тому ставлю питання на голосування з урахуванням правки Олексія Миколайовича. Хто за? Три за. Рекомендуємо питання 2.61 з урахуванням правки на розгляд депутатів. Питання 2.60. Про затвердження фінансового плану КП «Муніципальна варта» на 2025 рік. З урахуванням попередньої правки 2.61 ставлю питання на голосування з урахуванням правки 2.60. Хто за?
Ні, ну я вичерпую
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правки.
За.
Привести у відповідність фінансовий план КП «Муніципальна варта», щоб вони знали також.
Да.
Питання 2.62. Про затвердження програми розробки та затвердження стратегічних документів Фонтанської сільської територіальної громади. Я пропоную не розглядати цей пункт, це правова комісія. Хай вони затверджують стратегічні документи.
Да, но там передбачене фінансування.
Ну, там є фінансування.
Давайте, тоді розглянемо. Добре. <laughs> Якщо коштики, то дивимося. Так, сільська рада чи управління фінансів?
Є там гроші.
Хто розпорядник коштів?
Сільська рада. Сільська рада, яка планує
Тоді я зачитаю. Розглядаємо питання 2.62. Про затвердження програми розробки та затвердження стратегічних документів Фонтанської сільської територіальної громади Одеської району Одеської області на 25-27 роки. Яка сума фінансування?
200 тисяч. Отам зверху. Третій, де була правова. Вот.
Так, бачу. Апарат пропонує фінансування програми на 25 рік 200 тисяч за напрямком надання інформаційно-консультативних послуг, проведення наукових досліджень, проведення соціологічних опитувань з питань розробки стратегії
Да.
соціально-економічного розвитку Фонтанської територіальної громади до 27 року. Розробка плану заходів з реалізації стратегії соціально-економічного розвитку до 27 року. Ми вже колись вже сплачували за стратегію, а де стратегія? Написано?
То не за стратегію сплачували, то були інформаційно-консультаційні послуги з розробки тої стратегії. Там всього було 50, ні, там всього
200 тисяч?
Нет, там около 50 тысяч.
було 50 тисяч.
50 это было во времена Крыжановского сельского совета, а потом уже
Ні, це
А
Фонтанская
було Так.
потім?
Потом еще
Сільська рада.
Сільська рада.
Потом еще
Це був
Правильно.
Там було 200 тисяч, але з
23-й рік.
Да.
Так, а тут,
них було використано тільки 50. Я на той час працювала в бухгалтерії сільської ради.
подождіть, 50 тисяч, так ми платили. Тут знову ж таки сидить надання консультацій.
Це назва об'єкту, Оля.
Це так назва об'єкту, але це інші послуги.
Да, це по договору.
Там будуть проведені
Консультації,
Ні, не консультація.
ну, консультації іншого роду, так, ні, навчання ні.
навчання.
Це буде
Опитування.
Ну добре, давайте, якщо
допомога провести дослідження,
Да.
заперечення членів комісії немає, давайте ставлю на голосування.
опитування, моніторинг.
Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії пункт питання 2.62. Питання 2.63. Про внесення змін до рішення сесії номер 1785-8 від 20.12 про упорядкування умов оплати праці посадових осіб управління фінансів Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області. Управління фінансів. Є пропозиції редакції, зміна редакції? Немає. За основу та в цілому. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії питання 2.63. Тут про бюджет Фонтанської сільської території.
Вопрос.
А, так.
Значить, у нас ще, крім, прежде чим ми перейдемо до 2.64, у нас управлінням освіти пропущена програма. Програма харчування дітей в заклад дошкільної та середньої освіти.
Ні, це в різне.
В різному ми.
Да. Давайте я зараз буду читати різне.
Все, вибачте.
Програма харчування.
Я її просто не бачила різно.
Давайте повернемося. Може, в мене є пропозиція до 2.59, поки я відкрила пояснювальну записку, і озвучити, що там змінюється.
Давайте, програма харчування. Питання розглядаємо 2.59. Так, що?
Да, це щодо штатного і
Угу.
Угу.
структури сільської ради. Відповідно пояснювальної записки виводяться із відділу загальної та організаційної роботи спеціаліст першої категорії, з відділу військового обліку спеціаліст першої категорії і з відділу земельних відносин спеціаліст першої категорії. Ці спеціалісти перейменовуються в головних спеціалістів. Міняють спеціаліста першої категорії на...
А зачем? Чтобы оклады больше были?
Ну, оклади, звісно, збільшаться, так. Виводиться, вводиться. А також вводиться ще одна одиниця у відділ житлово-комунального господарства. Це той спеціаліст, який буде займатися обслуговуванням генераторів.
Давайте я пропоную не розглядати це питання, правова комісія хай дасть характеристики.
Загальної організаційної, військової. Але спеціаліст першої категорії з військового обліку, він анульовується, його не буде. Тобто перейменовують земельний відділ і відділ загальної та організаційної роботи спеціалістів першої категорії на головних. Замість спеціаліста військового обліку вводиться головний спеціаліст в ЖКХ, оцей, який буде займатися генератором. Тобто штатна чисельність не збільшується, міняється всередині. А також перейменовується сектор інформаційної роботи та взаємодії з громадськістю на сектор економічного розвитку та інформації.
Давайте я пропоную правовій комісії розглянути це питання. Нагальність перейменування та виведення спеціалістів і ставити на головних спеціалістів. Тому що я розумію, що це питання тільки в заробітних платах. Ну, то таке. Є пропозиція розглядати правовій комісії штатний розпис. Так?
Да.
І хай вивчить це питання, нагальність перейменування сектору. Не розглядаємо.
Не розглядаю.
2,59. Так, я пропоную 5 хвилин перерву, і ми продовжимо засідання комісії. Добре, 5 хвилин перерва. Дякую.